Всім привіт! Ми вже вдома. Нас зустріла наша Буська. Ось вона відпочиває. До речі, це вона сама залазить в колясочку і там спить. Ми зараз ідемо в гості за Нюткою. Ось така сміхота. Квіти поставила у вазу. Дуже, дуже гарно. Знайомтесь, це Мія. Боже, яке миле дитя. На місці не сидить. Ану, ти куди? Ну йди сюди. Ну йди. Ой, мавпочка. Ну куди ти там сховалась? Ой. Кажи, що це мені таке тут підсовують? Ні, ну очі. Реально, такі вже очі. Космічні. Це вони будуть мінятися, чи вони...
Да, вони то зелені, то якісь голубі стають, да.
Все непонятно, які будуть, да?
Ну, то сірі, воно міняється від погоди, я навіть не, не розумію. Іноді ввечері один колір.
Дивись, яка, яка пантера, тігра. Підкрадається. Ой. Круть верть. Так, отпустіть. Ні, я не хочу на руках. Наша не відкликається на кіс-кіс, вона відкликається на чух-чух-чух. Ми їй кажемо чух-чух-чух-чух-чух, бо ми їм любить чухатися.
Чух-чух.
І біжить.
М.
А ти що?
Мія, Мія, Мія.
Мія. Мія.
Бери її на руки так просто до себе і все, вона буде вже сидіти на, на, на ноги. Мійка.
Вона сама собі заняття знаходить, їй не скучно. Оце тобі класно, оце дитина в хаті, іграшка.
Іграшка.
Ой, ой, ой. Не хоче на ручках. От не хоче.
Вона хоче гратися.
Сережа їхав з Німеччини, дивись, так все порозтаювало, як шоколад. Я говорю, привіз, я говорю, боже, Сережа, говорю, а що?
А. Кажи, це любов. Ну вона така шебушна. Це не наша Буська. Наша Буська така була спокійна, тихенька, а ця кудись біжить, в неї діла.
Чи хоче гратися, гратися.
Граться, граться, граться. Скакач, скакач. Це взагалі.
Спрятать його. Вона його не бачила, як він бігав.
Ану, покажи свої очки. Які в тебе очі.
Ой, яка гарна.
Зайка, яка ти красива. І хто скаже, що такі коти не гарні? Мені дуже гарні. Лапусечка така. Ой, ти така лапусечка, ой, ти така лапусечка. Дивись, підкрадається. Ого, лапку так ще піджимає. Що це таке? Малишечка. Їй три місяці. Міюшка. Ой. А отак. Мія. Миш, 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 миш. Миш, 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 миш. Дивись, щось ловить. Не може по- зрозуміти, що йде. Міка. Мія. Що там? Що десь шкребе? Дивись, яка смішна.
Мія, миші, миші, Мія, Мія, миші, Мія, миші. Дивись, який охотник, диви. Мія, миші, миші. Ай-яй-яй-яй. Все, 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 все. <laughs> Нема. Мійка показала на свою голову. Мійка, та вже нема там. Ні, ну це взагалі. Диви, тепер буду там шукати миш. Мійка, та що ти? Дай сюди, іди лапу, іди лапу. А, а на що ти мене кусаєш? Ну, на що ти мене кусаєш? Ну, на що ти мене кусаєш? Ні, ну ти бачила таке. О, диви, щоб не впала. Видряпується так. Ну, ти скачеш. Ось такі коти ще тут. Красотуни.
Чуть не впала.
Покажи, як ти кіхтики точиш. Мійка. Марафет, як ти наводиш, покажи. Ану, давай, показуй, яка ти гарна дівчинка. Будеш блогерша у нас. Мія. Вазон їй треба. О. Отак, тільки не гризи вазони. <laughs> Мійка. Дивись на неї. Міюша. Пішла. Дитя зголодніло. Малишечка. Такі тарілочки гарненькі. І це вона все з'їсть?
Не знаю, будемо бачити, як коли. Ні, залишає.
Трошки. Ну.
Ну що тобі, сподобалась, Міюшка?
Сюденько ж.
Да?
Он, бачиш, який я тут самий корм.
Ага.
Ну, це воно. Ну, буду домішувати, подивлюсь, мені вже сказали, які піду. Ну, завтра вже куплю.
Наїлась? Жайка, наїлась?
Тру, тру, за, під тру, за трубочкою своєю пішла.
Ну що ти? Зараз будеш спать? Мія.
Угу.
На, до тебе залазить. Ой, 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 дивись, зараз застрибне, ні?
Не застрибую, на стіл їх треба ж.
Ну, на столі, да. Опа, дивись, яка стрибучка.
Що ж там, вкуснятина.
Так стрибує легко і швидко для такої малявки.
Скипіло мене, щось я не бачила нічого, щоб воно шипіло.
Тепер я тебе, Іра, розумію, що ти сказала, хочу точно такого самого, як Рокі.
Да, мені що.
Тепер я лохматого не хочу, хочу такого, як Рокі. <laughs> А він копія, мені здається, як він був.
Ну.
Жайка.
Мія.
Ну, шерсті нема по хаті, вже плюс.
Ну, Мія.
Оцього тобі точно не можна.
А ну-ка від... Мія.
О, о, о! Ти дитина? Всі така дитина? Так, і що? Наїлась, погралась. Будеш спать, а ми будемо пити каву з чаєм. Чай, каву. О, повмивайся, дивись, яка вона чистенька має бути. Яка гарненька дівчинка.
Я хочу сфінкса собі.
Нащо нам сфінкс, якщо он у Іри є сфінкс?
Ну, ще одного.
Дивися, пузіка помию. Сфінкс – це дороге задоволення. Хоча наша Буся теж дороге задоволення.
Теж.
Надо їх буде потім познайомити. Може, будуть битися? Ні?
Та ні.
Ну, наша Буся битися точно не буде. А тут я не знаю. Хоча маленькі вони більш такі сприймають дорослих. Мені здається, вона пішла спать. От вона там має лежаночку собі. Дивися, яка. Вона вже знає. Тут таке тепленьке. Будеш тут спатки? Заюша. Хальося. Ну давай, вкладайся. Чи тебе треба замотувати тут?
Зайка. Втомилась маленька ще. Ой, вона вже, дивися, соненька така. Вона буде спатки зараз. Ой, давай, давай. Лягай, м'якеньке своє ліжечко. Дивись, моститься. Так, як Іра й казала. Вона зараз на ходу засне, в неї очі закриваються.
Ага.
Поели, а тепер можна і поспать. А потім буде поспали, а тепер можна і поїсти. Ні, ну ще погратися. Така бархатна. Така малишка.
Візьми очі заплющуються.
Да, вона вже, вони ж малиші, вони ж стомлюються швидко. Така ти малишка. Диви, вона прям засинає. І мурчить, ой, як мурчить. Тракторець. Як тракторець. Хальося. Ой, ти така хальося.
Хальося, Мія. Мія.
Чуєш, як вона? А дивися, які очі.
Ага.
Гарні. Все. Буду спать. Дивись. Ну, зараз прям отак глянь. Носом тикнеться і буде спать. Десь стіну розглядає. Мійка. Мійка. Все, заюшка буде спать. Міюшка, заюшка. А ми ідем. Не заважай дитині спати. Ой, не можна не любуватися. Що ти така? Ой, ой, маленька. Отака.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.